Вітаю, дорогі друзі! Ви на ютуб-каналі Віче. Вітаю тебе, отець Володимире. Будемо обговорювати Євангеліє сьогоднішнього дня.
Так, звичайно, але хочу ще привітатись традиційно. Христос воскрес! Воістину воскрес!
Воістину воскрес!
<laughs>
Так. Ну що, друзі, будемо вивчати і тлумачити Євангеліє сьогоднішнього дня, тож давайте почнемо. Одного разу стояв Іоанн та з учнів його двоє, і, поглянувши на Ісуса, який ішов, говорить: «Ось Агнець Божий». І почули два учні, як він говорив, і пішли за Ісусом. Ісус же, обернувшись і побачивши, що вони йдуть за ним, говорить їм: «Чого шукаєте?» Вони ж сказали йому: «Рабі», що в перекладі означає «учителю», де живеш? Говорить їм: «Приходьте і подивіться». Вони прийшли і побачили, де він живе, і в нього пробули день той. Було близько десятої години, один із тих двох, які почули від Іоанна про Ісуса і пішли за ним, був Андрій, брат Симона Петра. Він перший знаходить брата свого Симона і каже йому: «Ми знайшли Месію, що перекладається Христос», і привів його до Ісуса. Поглянувши на нього, Ісус сказав: «Ти, Симон, син Іони, ти наречешся Кифа», що перекладається Петро. Отче, от ще вчора в Євангелії ми читали про події, які сталися після Христової смерті і Воскресіння. А сьогодні знову читаємо про події, які відбувалися за його земне життя. Чому так?
Так, а на Пасху ми взагалі читали, на початку було слово. Е, і, знаєш, взагалі, якщо взяти так, у нас є Новий рік громадянський, є старий Новий рік, тобто за старим стилем, є церковний новий, Новий рік, який відзначається першого вересня за старим стилем, або там чотирнадцятого за новим, тому що то якби ці різні календарі.
Так.
А от якраз Пасха Христова – це, так би мовити, новий богослужбовий рік. Тому що саме з Пасхи починається Євангеліє від Іоанна Богослова. Тобто от це коло євангельських читань, оцих зачал, воно розпочинається на Пасху.
Угу.
Оцим перша, перше зачало Євангелія від Іоанна Богослова, яке починається першою главою, першим віршем, на початку було слово. І далі йдуть, воно, все Євангеліє ділиться, і от на цілий рік.
Крім цього, ми пам'ятаємо, що на якісь певні свята йдуть якби вже присвячені е, читання цим подіям. І от е, вчора, е, знову ж таки, на Пасху почалось нове читання, тобто де говориться про Бога, е, Бога Слово, як, яке втілилось заради нашого спасіння. А, і от вчора якраз читалось події про Воскресіння, скоріше всього, приурочене до того, що от оця подорож Луки і Клеопи в Емаус, селище, а, воно відбулось скоріше на другий день от після Пасхи, так, у вівторок, після Воскресіння Христова. Через це й згадували, тому що коли якісь історичні події, які можна приурочити, ну, або пов'язані події, ци, е, е, цикл подій, то тоді читаються ці Євангелії. Теж ми бачимо, можемо, можемо побачити це по, о, чет, по євангельським читанням Страсної, Страсного четверга, п'ятниці, суботи. Тобто все якби події, як вони розгорталися. Страсті Христові, таємна вечеря, страсті Христові, далі Воскресіння Христове. А от і вчорашнє Євангеліє, яке оповідало нам після е, події, після Воскресіння, теж приурочене. Сьогоднішнє ж, яке ми будемо читати, воно, і читаємо вже, воно приурочене, якби вже не приурочене до подій, а саме оце наступна глава оцього річного циклу читань Євангелія.
Угу. Ну, давай тоді читати і далі. Наступного дня захотів Ісус вийти в Галілею і знаходить Филипа і каже йому: «Йди за мною».
<laughs>
Був же Филип з Віфсаїди, з міста Андрія і Петра. Знаходить Филип Нафанаїла і каже йому: «Того, про якого написав Мойсей у законі і пророки, ми знайшли, Ісуса, сина Йосифа з Назарета». І сказав йому Нафанаїл: «Хіба з Назарета може щось добре бути?» Говорить йому Филип: «Приходь і подивись». Побачив Ісус Нафанаїла, який йшов до нього, і говорить про нього: «Ось воістину ізраїльтанин, в якому нема підступності». Говорить йому Нафанаїл: «Звідки ти мене знаєш?» Відповів Ісус і сказав йому: «Перш ніж тебе Филип покликав, коли ти був під смоківницею, я побачив тебе». Відповів Нафанаїл і каже йому: «Раббі, ти син Божий, ти цар Ізраїля». Відповів Ісус і сказав йому: «Ти віриш, тому що я сказав тобі, я побачив тебе під смоківницею. Більше цього побачиш». І говорить йому: «Амінь, амінь, кажу вам, віднині побачите небо відкрите і ангелів Божих, які піднімаються і спускаються до Сина Людського». Чому і як, отче, учні, учні розпізнали в Христі, який на той момент, по суті, просто був проповідником, саме Месію? От е, навряд же вони на той момент розуміли насправді роль і сутність е, Христа. Тобто, яким чином тоді вони, він говорить, що ти Христос?
Учні Христові це були хоч і прості люди, в основному рибалки, так? Але це були люди з серцями, які були сповнені жаги Божої, Божого откровення, істини божественної. Тобто вони шукали, шукали Бога. І коли шукали істину, шукали оцей, знаєш, живої води, яку хоч поп'єш і вже більше не хочеш, втамувати духовну спрагу. Е, то, тому що ми бачимо, що перші учні це взагалі були учні Іоанна Хрестителя. Тобто той же Андрій Первозваний, він був учнем е, Іоанна спочатку. І це, це говорить про те, що почувши живе слово з уст Іоанна, не з фарисеїв, садукеїв чи там законників, ні, а саме якогось там е, отшельника з пустелі, який прийшов і проповідував покаяння, вони прийшли до нього, тому що шукали, вони були в пошуках постійному, духовному. І от знайшли, і тут Іоанн Хреститель вказує, ось, ось цей Месія, ось Агнець Божий. І вони, звичайно, ідуть і слухають, і ті слова, які Господь промовляв, якби зовучи за собою кожного апостола, напевно, знаходили відгук в серцях цих апостолів. І вони розуміли, що це та людина, за якою варто йти і далі її послухати. Тобто він кожного, ну, так би мовити, зацікавив своїми словами і дав надію, ну, якби, знайти щось більше, почерпнути більше з цього кладязя істини. І через це вони дійсно, я безумовно, що апостоли не розуміли повністю, що це Бог Слово, який воплотився в людину, став людиною, який буде страждати, воскресне, що це саме той, про якого вони ще шукали, але дійсно щось їх зацепив Господь чимось.
Ну так.
І вони все, вони пішли за ним.
Дякую за сьогоднішнє обговорення, за тлумачення. І на сьогодні це весь фрагмент, ми вже прочитали, тому будемо прощатися.
Христос воскрес! Воістину воскрес!
Воістину воскрес! Добре, отче, прощаємось тоді з нашими глядачами. Дякуємо, що дивитесь нас, що пишете нам коментарі. Пишіть, будь ласка, нам це приємно і до нової зустрічі.